Доброго ранку, діти! Дітки, відгадайте загадку. Хоч без крил, але літаю, вербі коси розплітаю, погойдаю в лісі гілку, заколишу в квітці бджілку. Якщо добре розлютити, можу шкоди наробити. Що це? Так,
Бабочка маленькая. Ой.
так, це вітер. Добре. А як можна ласкаво назвати вітер? Як ви гадаєте? Вітерець, так? А давайте ми з вами пригадаємо, як шумить вітер, як він виє. Ось так. Шш. Давайте ми з вами тихенько промовимо. Давайте разом зі мною. Шш. А давайте тепер голосніше. Шш. А давайте тепер ще голосніше. Шш. Молодці. Так, добре. А зараз я вам пропоную послухати віршик. Слухайте уважно. Вітер, вітер, вітерець, ой, який ти молодець! Скільки зразу збив з гілок грушок, яблук та сливок, скільки їх лежить в траві, на стежках, у кропиві і в куточку між кущів. Тільки що ж ти наробив? Нащо з листям позривав? Нащо гілку поламав? Хочеш яблучка? Зривай, тільки гілки не ламай. Дітки, скажіть, будь ласка, вам сподобався віршик? Сподобався віршик? Так? Добре, мені теж він сподобався. А скажіть, будь ласка, вітер який? Якими словами про нього сказано у вірші? Хто запам'ятав? Вітер, вітер, вітерець, ой, який ти молодець, так? Добре, а скажіть, будь ласка, а що назбирав вітерець? Що назбирав? Подивіться уважно на картинку. Що він назбирав? Грушок, так? Яблук та сливок, вірно? Добре. А що ж він зламав? Подивіться, що він зламав, Ярослав? Він зламав гілочку на дереві, так? А скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, це добре рослинам чи погано, Семен?
Це добре рослинам чи погано? Для рослин це погано, що вітер зламав гілочку, так? Це погано.
Здесь.
Так, добре. А тепер ми з вами зробимо теж маленький вітерець, але за допомогою ваших ротиків. Візьміть, будь ласка, листочок і наберіть якомога більше повітрячка носиком. Ось так. І ротиком дмухаємо на наш листочок якомога сильніше. Робимо нібито вітерець, ось так.
Такий.
Так. І ще набрали носиком повітрячка. І видихаємо ротиком на наш листочок. Молодці. Ще набрали носиком повітря і дмухаємо на наш листочок. Молодці, дітки. Добре. Дітки, а зараз послухайте дещо цікавеньке про вітер. Вітер буває теплий і холодний. Це залежить від різних пір року. Вітер здіймає бурю, зриває восени листя з дерев, жене хмари по небу. І коли дме вітер, погоду називають вітряною, так? Добре. Дітки, давайте ми з вами пригадаємо, про що ми сьогодні з вами говорили? Про що?
Говори, тучка за.
Що це? Армен, що це?
Кажи.
Вітер.
Так, молодець, добре, про вітер. Молодці. А хто до нас прилітав у гості? Хто? Хто прилітав до нас у гості? Хто це?
Тучка.
Ярослав.
Лёшка.
Вітер, вітерець, так? Добре. А скажіть мені, будь ласка, а як називається погода, коли дме вітер? Хто запам'ятав?
Мам.
Кажи.
Это не я.
Так, вітряна, так? Таку погоду називають вітряною. Добре, молодці. Добре, дітки. Е, а зараз я вам пропоную е, згадати чистомовки. Давайте ми з вами послухаємо е, спочатку мене уважно, а потім ми разом з вами повторимо.
Бі, бі, бі. Виє вітер у трубі. Ру, ру, ру. Вже немає вітру. А давайте тепер разом. Приготувалися? Давайте разом. Бі, бі, бі. Виє вітер у трубі. Повторюйте за мною разом. Ру, ру, ру. Вже немає вітру. Давайте ще разок разом. Давайте. Приготувалися? Давайте разом. Бі, бі, бі. Виє вітер у трубі. Повторюйте за мною. Ру, ру, ру. Вже немає вітру. Добре, молодці, дітки. Отже, е, на цьому наше перше заняття завершується. Я чекаю всіх вас на другому занятті. У нас буде з вами малювання. До зустрічі!